Вітаю вас. Перший міський продовжує свою роботу для вас. Мене звати Руслан Дроздов. І сьогодні в інтерв'ю дня найближчі двадцять дві хвилини говоримо з нашими гостями в нашій студії. Юрист громадської організації «десяте квітня» Юрій Тимченко. Вітаю вас. І сьогодні з нами Наргіс Мохд, менеджерка із зв'язків з громадськістю громадської організації «десяте квітня». Вітаю.
Вітаю.
Дякую, що знайшли час. Ми хочемо поговорити про вашу діяльність і хочемо допомогти тим людям, які з'являються в Одесі, які живуть в Одесі вже деякий час, які є, на жаль, біженцями, які є, на жаль, тимчасово переміщеними особами, особами без документів, навіть і таке є, і яким ви оказуєте величезну допомогу на протязі багатьох вже років працюєте. І зараз я розумію, що роботи побільшало, бо війна триває, і людей, які приїжджають до Одеси, які потребують вашої психологічної, соціальної, громадської допомоги, їх стає все більше і більше. І добре, що до нас приєднається, і до вас приєднуються ще й а, не просто ваші друзі, ваші партнери, які завжди працювали з вами, а приїжджають дуже а, високі гості. От а, Верховний комісар ООН по справах біженців а, Філіп Гранді був в Одесі. Скажіть мені, будь ласка, для, для, для початку, з якою метою він приїхав до Одеси, що він побачив, і головне, чим це Одесі і Україні допоможе?
Так, звісно. Верховний комісар ООН у справах біженців Філіппо Гранді приїжджав до України на тиждень, і поки що він продовжує свій візит в нашій державі.
Угу. Да.
А до Одеси він приїжджав, аби переконатися у тому, що партнери виконують свої зобов'язання, свою місію перед У В К Б ООН та дізнатись більше про обстановку у нашому регіоні, звісно.
Да, да. Угу.
Він мав змогу поспілкуватися із людьми, які стали внутрішньо переміщеними особами, а також із волонтерами та представниками громадського сектору, які допомагають наразі тим, хто потребує цієї допомоги. Зокрема, ми представили наших, наших співробітників, які працюють у будівлі залізничного вокзалу.
Угу.
Вони зустрічають і з початку війни саме зустрічали людей, які тікали від збройної агресії, і допомагали евакуйованим із соціальною, психологічною допомогою, а також правовою, коли це було необхідне.
Да. Угу.
А також Верховний комісар відвідав інтеграційний соціальний простір, який нещодавно відкрився в Одесі, і де в нас проходять щоп'ятниці засідання розмовного клубу «Ріка».
Угу.
Також він зміг там поспілкуватись із представниками громади татарської, яка приїхала до Одеси із а, із західних регіонів і дізнатись про їх історію, як вони стали переселенцями.
Угу. Да. Ну, я розумію так, що, на жаль, не кожна людина, яка приїжджає до Одеси, будучи там тимчасово переміщеною або біженцем, вона реєструється. І це величезна проблема, бо люди приїжджають або до якихось родичів, або до якихось друзів, вони не стають на облік. Держава не знає, що вони приїхали сюди, вона не знає, де вони, що вони, вони можуть не отримувати якісь гроші, які можуть отримувати від держави. І це головна проблема, з якою ми спілкуємося і про яку ми спілкуємося і з вами, і з представниками гуманітарного штабу, і з іншими волонтерами, і з чиновниками, що всі люди, які приїжджають до Одеси, які хочуть тут залишитися або на якийсь невеличкий термін, або на довгий термін, бо Одеса більш-менш спокійне місце, їм потрібно записуватися, їм потрібно казати, що вони тут, їм потрібно ставати на облік, бо вони тоді стають не просто нормальними громадянами України. Вони, по-перше, отримують гроші. По-друге, вони можуть отримати соціальну допомогу, психологічну допомогу. Вони повинні знати, що держава піклується про них. І от представник ООН, коли приїхав, він побачив кількість а, біженців. А взагалі-то, яка кількість ця біженців зараз, яка офіційно зареєстрована?
Ну, власне, якщо ми говоримо про е, тих осіб, які вже отримали нашу допомогу, тобто які співпрацюють з нами, це, власне, близько сімдесяти шести тисяч осіб, яким була, зокрема, надана допомога, тобто як і непродовольча допомога, так і інші види допомоги.
Да. Угу. Угу. Угу.
Адже ми, оскільки ми надаємо правову, соціальну та психологічну допомогу, то в цілому ця кількість осіб саме складає таку кількість, яку я назвав.
Угу. Угу. Саме така. Угу. Скажіть мені, будь ласка, а от люди, які приїжджають, ну, є ж такі ситуації, коли прилетіла ракета, розбила дом вщент, людина там зібрала все, що було, і приїхала без документів, без речей, без всього, без життя. Воно там залишилося, воно зруйновано. А чим можете ви допомогти таким людям?
На жаль, чимало таких випадків,
Угу.
навіть відомих нам, а саме співробітникам громадської організації «десяте квітня». Що ми робимо для таких людей? В нас є юристи, які працюють у проєкті з надання допомоги не тільки внутрішньо переміщеним особам, а також особам без громадянства. І в них є досить багатий досвід надання допомоги тим, в кого немає жодних ідентифікаційних документів.
Угу. Да.
Тож ці юристи допомагають людям, які втратили внаслідок бойових дій свої документи, відновити їх.
Угу.
Але бувають такі випадки, коли, наприклад, у регіоні, де знаходяться бенефіціари наші, не працює державна установа.
Да.
А, тоді ми час від часу звертаємося до партнерів. Так, наприклад, у той період, коли Державна міграційна служба не працювала в Миколаївській області, ми звертались по допомогу до Non-Violence Peace Force. Це така міжнародна організація, яка супроводжувала наших бенефіціарів разом із співробітниками до Одеси, де головне управління Державної міграційної служби в Одеській області вже документувало тих людей, які проживали в Миколаєві.
Угу. Угу. Саме ю, от юридичні питання, мені здається, ну, одне з найголовніших. Людина повинна розуміти, що документи є в нормі. Дійсно, якщо людина зараз от вона сидить і в неї нічого нема, з чим вона може прийти до вас? З чим вона може звернутися до юристів громадської організації десяте квітня, якщо нічого нема? Що їй потрібно з собою мати? Чи з пустими руками прийти з е- фразою «допоможіть мені», чи треба все ж таки щось мати?
А, так, достатньо прийти.
Просто, просто прийти.
Достатньо прийти, але спочатку зателефонувати за номером гарячої лінії.
Угу. Номер гарячої лінії, ми нагадаємо, нуль вісімсот триста тридцять два вісімдесят п'ять вісім.
Так.
Да.
А більше контактів можна знайти на профілі у Фейсбуці нашої громадської організації або на сайті д к крапка от крапка ю а.
Угу. Угу.
А, крім гарячої лінії, на яку ви можете подзвонити за телефоном, а, в нас ще працює гаряча лінія у а, Телеграмі.
Угу.
Отже, необхідно перш за все зв'язатися з нами за номером гарячої лінії чи через спільноту Телеграм і записатися на прийом. Але також вас можуть, можуть проконсультувати оператори гарячої лінії, адже в нас працюють саме спеціалісти, тобто юристи, психологи, соціальні працівники.
Угу.
І вже за необхідності вони перенаправлять вас до юриста, який працюватиме з вами офлайн.
Угу.
Якщо ви втратили усі документи, просто приходьте і ми спробуємо вам допомогти.
Угу. Головне не мовчати, головне боротися за свої права, головне шукати цю допомогу.
Так.
Ще раз нагадаю, телефон гарячої лінії нуль вісімсот тридцять три двадцять вісім п'ятдесят вісім. Якщо треба, дзвоніть, будь ласка, або шукайте у Фейсбуці, шукайте у Телеграмі. Громадська організація десяте квітня. Скажіть мені, будь ласка, допомога, вона безкоштовна, звісно.
Так, звісно.
Угу. Це теж треба людям знати, бо люди, ну, дуже часто побоюються того, що в мене нічого нема, а зараз мені прийдеться там платити, юристи вони коштовні дуже сильно і все.
Звісно. Угу.
Я не буду звертатися, в мене нема грошей.
Так, звісно, допомога, усі види допомоги, які ми надаємо, є безоплатними, і вони здійснюються за підтримки наших партнерів, зокрема Агентства ООН у справах біженців в Україні.
Угу. Угу. Щодо партнерів, хочеться поговорити з вами. Я розумію так, що величезна кількість партнерів і закордонних, і партнерів українських працюють з вами, і ви працювали з ними там з першого початку війни, ще коли вона почалася не двадцять четвертого лютого, а ще раніше. І ви працюєте з ними, вже нароботані є схеми. Чи приєднуються до вас нові партнери? Чи є шанс, що ви не залишитеся з тими партнерами, або вони не підуть, що залишаться ті люди, ті громадські організації, які будуть допомагати Україні і, і подалі?
А, так, перш за все, наш партнер – це Агентство ООН у справах біженців в Україні, і ми маємо партнерство із О В К Б ООН вже близько десяти років і досить успішно втілюємо проекти а, спільно із цією установою.
Угу. Так.
І е, під час останнього візиту Філіппо Гранді ми також запевнились у тому, що О В К Б і надалі допомагатиме Україні, незважаючи на те, що, а, на жаль, світ досить турбулентний і, на жаль, дуже багато гарячих точок наразі і гуманітарних криз по всьому світу.
Да.
Але допомога Україні надаватиметься і у подальшому, і ми працюватимемо із О В К Б ООН.
Угу.
А, проте в нас є ще інші партнери. А, зараз втілюється проект у партнерстві із Данською радою у справах біженців, із британською благодійною організацією Oxfam, а також із International Medical Corps.
Угу. Угу. Всі ці організації приєдналися до вас, працюють.
Так.
За дві тисячі двадцять другий рік, чи дуже багато ви встигли зробити? Бо я розумію, війна, хтось з ваших колег пішов на фронт, хтось з колег поїхав за кордон, хтось залишився тут.
Так.
І дуже багато громадських організацій пишуть, що ми вщент розбиті, бо мало людей, нам потрібні ще люди, потрібні волонтери і так далі. Ми могли зробити більше. Що ви встигли зробити за двадцять другий рік?
Насправді у нас ми можемо поділитися статистикою наших успіхів, і ми можемо сказати так, що зараз ситуація дещо змінилась з війною, адже основна проблема у нас з вирішенням питань внутрішньо переміщених осіб, самі розумієте, тому що через військові події, які відбуваються зараз на території України, в Одесу прибуває велика кількість внутрішньо переміщених осіб, тому це є основа наших звернень на даний момент.
Угу. Так. Да. Угу.
Проте, оскільки наш проект покриває більш широке коло питань, ми можемо сказати, так як я особисто працюю, власне, не з внутрішньо переміщеними особами, а з біженцями, цей проект також на даний момент є великим фронтом нашої роботи, тому що за минулий період близько семисот біженців, шукачів притулку звернулися до нас за допомогою.
Угу. Угу, угу.
І, власне, ми можемо стверджувати про те, що понад тридцять сім тисяч консультацій було надано. Ми отримали майже п'ять тисяч дзвінків, враховуючи всіх осіб, які потребують допомоги.
Угу.
Зокрема, їм також надавались різні, різні види допомоги, як і правова, так і соціальна, так і психологічна. Оскільки ми розуміємо, зараз великий моральний тиск на людей, психологічний, і вони також потребують і психологічної допомоги.
Да.
Понад п'ять тисяч осіб звернулись до нас за нею і, відповідно, її отримали. Також внутрішньо переміщені особи, а і також біженці отримували різні види соціальної допомоги.
Угу.
Зокрема, надавалися більш ніж сімдесят шість тисяч осіб отримали цю допомогу. І, зокрема, йде мова як і про певні речі, так і про певну матеріальну допомогу, коли йде мова про біженців, наприклад.
Да. Угу.
Зокрема, також потрібно відмітити, що ми брали участь і в окремих проектах, зокрема, які підтримували громадські ініціативи, адже в нас є велика кількість проєктів, які ми або самі розвиваємо, або до яких приєднуємось.
Угу. Так.
Для прикладу, можна назвати, у нас в Одесі є центр, який був відкритий переселенцями, які тренують дітей.
Угу.
І, власне, це спеціальний проект для того, щоб діти з обмеженими можливостями могли розвивати свої навички. І, зокрема, десяте квітня приєднується до таких проєктів.
Так.
Ми допомагали цьому проєкту з інвентарем, тобто закупали потрібні речі для того, щоб вони могли нормально займатися.
Угу. Да.
Також у нас є в різних регіонах проекти, зокрема в Кіровограді можемо, наприклад, в Кіровоград, маю, вибачте, в Кропивницькому відкрили клуб для жінок, зокрема, де жінки можуть спілкуватися, внутрішньо переміщені особи, отримувати певні якісь соціальні навички, під підтримку.
Угу, угу. Так. Да. Соціалізація, да. Да.
Також вони можуть отримувати певні медичні консультації, юридичні тощо. Зокрема, і в Херсоні, наприклад, також у нас є проєкт, адже у нас там залишилась сім'я, яка також була до початку повномасштабної війни внутрішньо переміщеними особами.
Угу.
Вони переїхали з Донецької області в Херсон, і на їх утриманні була велика кількість тварин. І, власне, наш проєкт також, десяте квітня, також підтримував цю ініціативу, адже, незважаючи на всі складнощі, які принесла війна, вони залишилися в Херсоні і доглядали за цими тваринами, і ми, відповідно, їх також підтримували.
Угу. Угу.
Ну і, зокрема, За минулий рік у нас в цілому цих всіх ініціатив е, тридцять одна.
Угу. Супер. Дуже багато всього. Я сподіваюся, що у двадцять третьому році. Я вперше сподіваюся, що ми закінчимо все ж таки розмову про війну і саму війну. І якщо і будемо зустрічатися з вами, то виключно щодо якихось е, питань відновлення України, а не питань біженців, питань того, що їм щось потрібно, питань того, що вони приїжджають без документів і їм потрібна допомога психологічна, соціальна і так далі. А якщо все ж таки говорити про соціальну допомогу, ми розуміємо, що приїжджають люди до Одеси, біженці, тимчасово переміщені, а де їм шукати а, кришу над головою? Дах над головою – це величезне запитання, одне з перших запитань, де я буду ночувати? На там, залізничному вокзалі. Це добре отримати психологічну допомогу. Що далі? Чи можете ви допомагати з цим питанням? Чи можете ви допомагати з питанням житла, ремонта, техніки і так далі? От такі питання дуже прості, здавалось би, але з них складається життя людей, які, ну, повністю нічого в них нема за спиною.
Так, звісно. Хочу перш за все сказати, що а, громадська організація десяте квітня почала надавати допомогу в евакуації.
Угу. Так.
І після того, як ми евакуюємо людей, а, вони а, перебувають на залізничному вокзалі зазвичай, і вже там вони можуть звернутися до наших соціальних працівників або зателефонувати за номером гарячої лінії, який також всюди поширений, і дізнатись е, в оператора чи безпосередньо в соціального працівника, а, де вони зможуть отримати житло.
Угу. Угу.
Бо ми постійно оновлюємо, актуалізуємо інформацію щодо наявних е, видів безкоштовної допомоги, які люди можуть отримати в Одесі та в інших регіонах, в яких ми представлені.
Угу.
А, що теж важливо, а, в нас є такий напрямок, як е, допомога в облаштуванні місць компактного перебування а, переселенців.
Так.
І це дуже важливий є напрямок, бо насправді ми за минулий рік е, допомогли облаштувати та провести ремонт у шістдесяти трьох таких е, центрах.
Угу.
І це стосується а, не тільки поверхневих робіт, а справді закупівлі побутової техніки, без якої неможливо нормальне життя, а закупівля а, найголовніших предметів побуту.
Угу.
А, це, це також постільна білизна, посуд е, та інше.
Угу.
І е, що хочу сказати також, а, що дуже багато ініціатив е, навіть е, від е, м, жи- е, мешканців таких центрів надходить.
Да, да. А скажіть мені, будь ласка, а пересічні громадяни, от одесити, які волонтерять, які там волонтерський фронт підтримують завжди, може, вони самі не є волонтерами і витрачають виключно там або гроші якісь на допомогу, або приносять речі. Чи можуть вони допомагати вам? Чи можуть вони приєднатися до ваших якихось а, інтересних, цікавих і дуже корисних а, заходів, щоб допомагати тим людям, які приїжджають? Бо є багато людей, які фізично не можуть допомагати, Але грошима можуть, але речами є такий шанс і так далі. Чи можуть одесити приєднатися до вас?
Так, звісно. А, перш за все, можна приєднатися, знову ж таки, зателефонувавши за номером гарячої лінії або написавши нам на сторінку у Фейсбуці чи в Інстаграмі.
Угу. Так.
А, таким чином ми дізнаємося про вас, про те, чим ви бажаєте нам допомогти. А також в нас є а, на нашому сайті кнопка для а, благодійних внесків.
Угу.
А, це стосується фінансової допомоги. А так, зазвичай до нас приходять одесити, вони приносять свої речі, і ми вже надалі розподіляємо їх серед переселенців та тих, хто потребує цієї допомоги.
Угу. Тож, шановні одесити, якщо у вас є така можливість, якщо ваше серце все ж таки не може просто так битися, хочеться допомагати, і є така можливість у вас, то, будь ласка, допомагайте. Громадська організація десяте квітня, шукайте їх у Фейсбуці, шукайте у Телеграмі, в Інстаграмі, або, знов-таки нагадаю, телефон гарячої лінії нуль вісімсот тридцять три двадцять вісім п'ятдесят вісім. Дуже простий телефон, який працює двадцять чотири на, на сім, працюють завжди, телефонуйте, вам а, зможуть відповісти.
А,
А, і не просто одеситам, які потребують от такої, вони шукають кому допомогти, а в першу чергу все ж таки я розумію, що ви працюєте задля тих людей, яким ця пот-, а, допомога потрібна. Біженці, тимчасово переселені особи, люди, у яких зараз психологічний стан дуже тяжкий. І ось про психологічний стан ще хотілося б запитати вас, бо це величезне таке запитання. Ми розмовляємо з психологами дуже часто про те, що людям потрібна ця допомога, а з вами працюють, у вас є психологи, наскільки я розумію, які теж можуть оказати ось таку допомогу.
Так, звісно, у нас працюють психологи, і, зокрема, людям надається, які до нас приїжджають, надається як і початкова психологічна допомога, так і е, наші психологи підтримують з ними зв'язок, регулярно їх відвідують і можуть е, оцінювати ситуацію і, власне, цікавитися, чи потрібна ця допомога тим чи іншим е, особам, які з нами співпрацюють.
Угу. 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 Ну, це дуже добре, да, да.
Зок- Так, зокрема, у нас є навіть пункти прийому е, осіб на вокзалах.
Да. Угу.
Психологи можуть попрацювати з кожним індивідуально, саме прийняти їх ще під час першого візиту і далі підтримувати з ними зв'язок. Зокрема, вони приїжджають, наприклад, в місця компактного перебування, спілкуються з особами, зокрема, допомагають їм вирішити певні якісь їхні психологічні проблеми, і постійний відбувається цей постійний психологічний моніторинг і підтримання зв'язку.
Угу. Фантастика. Дякую вам за те, що ви робите. Хочу сказати, що в нашій студії сьогодні були представники громадської організації десяте квітня, це юрист громадської організації Юрій Тимченко. Дякую вам.
Дякую.
І менеджерка із зв'язків з громадськістю громадської організації десяте квітня Наргіс Мохд. Дякую вам.
дякую.
Хочу всім вам подякувати. Щирі одесіти, українці, тримайтеся, будь ласонька, залишайтеся на першому міському. Пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.